Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі UnderHurricane. Що ж, хотів би вам розповісти про спецпропозицію від Wargaming до Дня Вафентрагера. Будь ласка, перевірте в вашому аккаунті, це дійсно є халява. Що ж, переходимо відповідно в вкладці «Лучші», в самий низ. Бачимо, що рекомендує нам придбати Wargaming. Звісно, мені випав сто двадцять другий Т М наразі і також спецнабір. Вибираємо, відповідно, його купити. Також в мене є ще купон додатковий на знижку п'ятнадцять відсотків, щоб придбати. Тобто вартість взагалі даного пакету може бути двадцять одну гривню у вас, можливо, в когось і менше, що доволі є круто. Також, відповідно, що по самому набору. Ми можемо отримати сім днів танкового преміум аккаунта, п'ятнадцять задач на ікс п'ять для любої машини, десять особистих резервів плюс сто відсотків до бойового досвіду. Це доволі класний жирний куш. Також десять особистих резервів плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на один час. Також класно. Користуємося. Ну і звісно, нам дають ще додатковий купон двадцять п'ять відсотків на всі товари, крім деяких спеціальних пропозицій. Дійсний дев'яносто днів. Тобто я використовую зараз купон на п'ятнадцять відсотків, також вони мені дають ще купон на двадцять п'ять відсотків і дуже багато різних плюшок. Будь ласка, зайдіть, заберіть, якщо у вас є, це дійсно жирна знижка. А також дуже вдячний SoFastBoy за подарунок, за п'ятсот голди. Дуже вдячний за підтримку каналу, будемо намагатися випускати максимально ще більше контенту, відповідно, щоразу вас радувати новим контентом, ну і також багатьма різними шотс. Е, що ж, дуже великий вам вдячний за підтримку, всім, хто ставить лайки, коментарі і також підписується на даний канал.